Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Сьогодні у храмах ми чуємо Євангелія від святого апостола і євангелиста Луки про подію, яка сталася у місті Наїн, подію розпачі і радості, подію смерти і воскресіння. Послухаймо Слово Боже. Одного разу пішов Ісус до міста, що зветься Наїн, і з ним йшло багато учеників Його, і безліч народу. Коли ж він підійшов до воріт міста, саме виносили померлого, єдиного сина у матері, а вона була вдова. І чимало народу йшло з нею з міста. Побачивши її, Господь змилосердився над нею і сказав їй: «Не плач». І, підійшовши, торкнувся до мар, ті, що несли, зупинились, і він сказав: «Юначе, тобі кажу, встань». І мертвий сів і почав говорити. І віддав його Ісус матері його. І всіх охопив страх, і славили Бога, кажучи: «Великий пророк постав між нами, і Бог відвідав народ свій». Кожна неділя, як перший день тижня, є святом Воскресіння. У неділю ми збираємося на богослужіння, яке завжди має пасхальний, воскресний зміст. Адже саме в неділю ми славимо Воскреслого Христа. Відтак усі наші богослужіння оспівують Христове Воскресіння. Властиво, це висвітлює ранню місію Христової Церкви, бо своїх перших учнів Христос хотів зробити не так носіями якогось вчення, мудрості чи думки, як свідками Воскресіння. Те, що вони бачили, свідком чого були, потім і проповідували. Цю звістку, центральний зміст Христової віри якраз і вкладається. Вони рознесли по всіх кутках Всесвіту. Власне, кожен із євангелістів, пишучи Євангелія з натхнення Святого Духа, залишив свої особисті переживання тих чи інших подій. Святий Лука, будучи людиною мистецькою, завжди дуже чітко зображав переживання тих людей, які приходили до Спасителя з прохання змилосердитися. Зокрема, воскресіння єдиної дочки Яїра, зцілення епілептика, який також був єдиним сином. І сьогоднішня розповідь зображає особливий біль матері, яка втратила дитину, словами «єдиного сина у матері, а вона була вдова». Так коротко описує євангелист всю трагічність переживань цієї жінки.
Святі отці, зокрема святитель Кирило Олександрійський, зауважує, що, звершуючи дане чудо, Христос першим підійшов до похоронної процесії і зупинив її. Ніхто його не просив, щоб повернути до життя мертвого, але він робить це з власної ініціативи. Чому? Бо чудеса, які звершував Спаситель, показують його всемогутність, а також утверджують людей у вірі як особистого Воскресіння Ісуса Христа, так і щодо майбутнього всезагального Воскресіння померлих. Бо якщо ми з'єднані з Ним подобою смерти Його, то повинні бути з'єднані подобою Воскресіння Його, говорить святий апостол Павло у посланні до римлян. Існує думка, що Христос змилосердився над вдовою, бо у ній побачив і свою матір, Пресвяту Богородицю, яка вже дуже скоро, будучи вдовою, також втратить свого сина, а нашого Спасителя, який буде розіп'ятий на хресті. Преподобний Єфрем Сирин, описуючи зустріч Христа і померлого, говорить: «Син діви вийшов на зустріч синові вдови, і для сліз вдови став ніби хустинкою, а для померлого сина життям його». Смерть віддалилася у своє місце, повернувшись назад перед переможцем смерти. Не плач. Слова, промовлені Господом до вдови, є найбільшим утішанням, як для неї, так і для всього роду людського. Бо страх і безнадія, які зв'язали наїнську вдову, зв'язують і нас у час смерті близьких людей. Але ми повинні завжди утішатися воскресінням Спасителя, бо цим і переможемо смерть. Юначе, тобі кажу, встань. Ось момент воскресіння, ось момент здійснення надії. Христос, воскрешаючи померлого юнака, разом з тим воскрешає його і згорьовану матір, даруючи їй можливість насолодитися спогляданням своєї дитини. Юнак воскресає, знову буде жити для того, правда, щоб потім знову померти. Лише Ісус Христос незадовго помре, але воскресне, щоб ми вже не помирали без надії. Слухаючи сьогоднішнє Євангеліє і роздумуючи над ним, пам'ятаємо як про наш відхід з цього життя тимчасового, так і про слова утішення «не плач». Пам'ятаємо про співчуття, яке повинно жити в нашому серці. Чи є воно у нашому житті? Бо доброта та співчуття – це ліки від байдужості. І щоб її проявити, потрібно перш за все мати дієву віру в Бога і любов до ближнього.
У сучасному світі зазвичай, зокрема під час війни та пандемії, люди більше звертають увагу на смерть, ніж на життя. Усі засоби масової інформації говорять про смерть. Стають її віщунами, як вона привертає увагу до себе. Смерть, яку людина не хоче зауважувати, від якої втікає, на жаль, стає найбільшим страхом сучасного людства, яке наразі побачило, що всі ми є смерті. Проте ми не тікаємо від цієї дійсності людського життя і здатні її по-християнськи пережити. Коли християни постають перед обличчям смерті, то завжди повинні пам'ятати, що вона вже переможена. Однак маємо долучитися до цієї перемоги, яку бачимо сьогодні в євангельській події. Перемогти життя над смертю, що про неї, власне, і каже апостол Павло. Смерть поглинута перемогою. Смерте, де твоє жало? Пекло, де твоя перемога? Ми, християни, повинні звернути увагу свою і всього світу на те, що поруч із нами сьогодні є Христос, а Він є життя. Маємо стати будівничими культури життя у сучасному світі. Тому як християни повинні завжди захищати життя, особливо найслабших, найбільш уразливіших і невинних, а також здоров'я власне і своїх ближніх. Бо ми віримо у Воскресіння, ми є носіями надії для Воскресіння. Нехай милосердний Господь торкне сьогодні своєю життєдайною десницею, своїм таїнством присутності у тілі і крові в лоні церкви кожного з нас, щоб ми стали причасниками Його Воскресіння і повернулися назад. Син до мами, донька до батька, самі до себе, носячи іскорку надії на життя, що ми стали свідками Воскресіння в сучасному світі, бо це завдання християн – свідчити надію на життя вічне. Утішаймо словами «не плач» матерів, які зараз втрачають своїх воїнів, наших захисників. Цими словами ми їх не повернемо, але ми допоможемо згорьованому серцю утвердитися. Допоможемо відчути, що вони не самі. Допоможемо євангельськими словами Христа підтримати людину. Пам'ятаємо про це. Будьмо один до одного люблячими і підтримуємо. Амінь. Слава Ісусу Христу!